На соціальній країні знакові новини. В студії Микола Різник, і далі ми розкажемо про таке. Хресна хода. Україна святкує День Хрещення Русі. Бій за Горлівку. Збройні сили взяли місто в кільце. Американські докази. США підтвердили обстріли України з російської території. Сьогодні Україна відзначає День Хрещення Русі. На честь свята у Володимирському соборі патріарх Київський Філарет відслужить святкову літургію. Потім віряни пройдуть хресною ходою до пам'ятника князю Володимиру. Вже на Володимирській гірці відбудеться святковий молебен. Наші журналісти наразі перебувають на урочистостях. Репортаж про відзначення Дня Хрещення Русі дивіться вже у наступних випусках. В результаті бойових дій поблизу Горлівки загинуло 13 осіб, серед них дві дитини. Такі попередні дані повідомили у Департаменті охорони здоров'я Донецької облдержадміністрації. За останньою інформацією, Збройні сили України взяли Горлівку в оточення. Місто взяли в кільце з метою недопущення втечі бойовиків. Про це повідомив прес-офіцер АТО Владислав Селезньов. Незважаючи на спротив терористів, серед них є втрати в живій силі і техніці. Частина АТО продовжують наступ. Також, як повідомляють ЗМІ, в невідомому напрямку зникли главарі терористів Гіркін і Безлер. Влада в Горлівці перейшла бойовику на прізвисько Боцман. Повідомляється також, що терорист погрожує підірвати горлівське підприємство хімічної промисловості «Стірол», якщо армія не припинить обстріл їх позицій. Продовжується операція Збройних сил зі звільнення населених пунктів Латугіно, Шахтарськ і Торез. Крім того, підрозділами АТО проведені рейди в напрямку Тернового, Рідкодуба та Савур-Могили. В зазначених точках, повідомляє військовий експерт Дмитро Тимчук, працює авіація. Він також зазначає, що терористи проводять контратаки в районі Луганська. На території місцевого аеропорта позиції сил АТО постійно обстрілюються з установок «Град».
Обстріляні позиції сил АТО поблизу населених пунктів Старобешево, Амвросіївка, Савур-Могила, а також блокпоста на трасі Оленівка-Донецьк. Обстріли здійснені з мінометів і граду. Також із території Росії як мінімум двічі проведені обстріли позицій сил АТО в прикордонних районах.
Росія передала Україні 9 поранених військовослужбовців і тіла 4 загиблих. Про це повідомляють російські прикордонники. На прохання української сторони їх вивезли з території Росії. Передача відбулася у пункті пропуску Матвієв-Курган Ростовської області. Напередодні українська сторона знову звернулася до Росії з приводу повернення своїх убитих і поранених військових.
У зоні АТО поранили польську журналістку. Б'янка Залевська працювала на одному з українських телеканалів. На Луганщині автомобіль із медійниками потрапив під обстріл та перевернувся. За словами нардепа Миколи Княжицького, у Б'янки перелом хребта, ключиці і пошкодження нирок. Її доставлено в лікарню Харкова. Факти і докази. США показали, як Росія обстрілює Україну з градів. Штати надали відповідні супутникові знімки. Офіційно, як матеріали розвідки, їх підтвердив і Держдепартамент Сполучених Штатів. На знімках видно запуск декількох ракет з території Росії, спрямованих на українські військові з'єднання. Нагадаю, раніше офіційний представник Міністерства оборони Росії Ігор Конашенков заявив, що міжнародні інспекції, яких за останні 4 місяці було аж 18, відвідали прикордонні з Україною райони Росії і не зафіксували жодних порушень, у тому числі і на заявлену військову діяльність. Опираючись на вищезгадані докази, США вимагають у Росії припинити обстріл України. Цю тему у ніч проти понеділка держсекретар США Джон Керрі телефоном обговорив з главою МЗС Росії Сергієм Лавровим. Керрі зажадав припинити вогонь. Лавров, у свою чергу, нагадав, що Росія запросила спостерігачів ОБСЄ на свої пункти пропуску Гуково і Донецьк на кордоні з Україною і чекає їхнього прибуття на місце. Україною продовжують ширитись патріотичні настрої. Зокрема, в Запоріжжі синьо-жовтим став славетний Дніпрогес, а в Києві в національні кольори пофарбували міст Південний завдовжки майже 1300 метрів. Активісти зібралися через соціальні мережі, серед них лікарі, юристи та журналісти. Грошима, фарбами та інструментами волонтерам допомагали водії. За словами учасників, вони мають намір і надалі прикрашати місто, а також підіймати патріотичний дух. Наразі це остання інформація. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.